Всіх вітаю! Ви на моєму каналі Історія з Кравцем. І це перше післяноворічне відео, яке я знімаю для вас. Це більше буде розмовне, я сподіваюся, не дуже велике відео. І як невеличкий такий влог з вами трішки побовтати і розповісти щось цікаве, можливо, для вас буде, і взагалі, чим я буду займатися в цьому році. Перше, я вас вітаю в новому році, 2024. Я бажаю вам здійснення ваших всіх мрій і щоб, звісно, все, що ми хочемо, це скоріше закінчення всіх воєнних подій в Україні, миру, благості і буде здійснення всіх наших мрій з цим усім. Я сподіваюся, що у вас все добре і хочеться просто зі своїм каналом нести до вас добро і, можливо, десь когось більш відволікати. До речі, в мене була така думка з приводу цього. Я згадала дуже багато історій з історії моди. А можливо, менш хто цим, а можливо, вже і більш хто цікавиться історією моди. І там є дуже багато подій і значних подій саме з Другої світової війни, наприклад. Про це говорять всі видатні історики, і вони зазначують, що є дуже багато жінок, видатних жінок, які під час війни Другої світової, ви знаєте, що вона не менш важка була, ніж війна зараз в Україні, для когось в Ізраїлі, то жінки таким чином, як, наприклад, читання лекцій з моди, з історії моди, як щось відтворювати, відновлювати, шити для себе якісь сукні, навіть просто зі скатертин чи з якихось там гардин, штор, які на вікнах, як та ж, наприклад, Скарлетт О'Хара з нашого улюбленого для всіх фільму. Це теж після війни, це теж, ну, практично для неї це було післявоєнний час. А, наприклад, у Другу світову, то жінки, щоб виглядати більш-менш, наприклад, на якесь своє ж, тим паче, весілля, вони для себе відшивали. Дуже багато що шилось, дуже багато чого відтворювалось, дуже багато пішов розквіт і Кубинської моди, такої, як платформи і так далі. Тобто дуже багато всього. І, наприклад, Ельза Скіапареллі, видатна, ім'я якої, дизайнерки якої зараз відроджують саме у будинку Скіапареллі. І вже декілька років, як вона така достатньо гучний має спалах у сфері моди. Вона у Другу світову війну поїхала, вона покинула Європу, поїхала до Америки, де в госпіталях вона читала лекції з моди. І навіщо це робити? Це, ну, зараз такий тяжкий час, це період не для моди. Це те, що підіймає людський дух. Це те, що як пісня, як не концерт, я не маю на увазі там дискотеки, можливо, для когось і дискотека піднімає там дух якийсь. Ну, але якщо брати так глобально, то саме такі моменти вони піднімають, вони дають надію, вони дають можливість щось створювати і дають надію вижити, прожити, пережити це. Це все нещастя, тому що щастям це не назвеш. І, звісно, що зараз ми теж можемо бачити дуже багато всього, що є на українському ринку, як піднімаються багато тих, хто щось під час війни втратив свій бізнес, модний бізнес, чи щось пов'язано з модою і так далі. Тобто такі канали, наприклад, як мій, про пошиття. Ну, тут навіть мій канал більш не про те, як шити. Я показую вам, як я моделюю, як я щось роблю, який в мене є попит, в мене є своя кваліфікація, я маю дуже багато курсів, я маю дуже багато інформації, яку я проходила дуже багато років. І цим я просто ділюсь на своєму каналі. Тим, кому це цікаво, приєднуються і слідкують, дивляться, коментують, ну, все, тобто, якщо їм цікаво. Так що мій канал саме про те, щоб шити, щоб моделювати, не боятися. І не про журнали з викрійками, і щоб підіймати, скажімо так, це не розважальний канал. Ну, я так вважаю, що мій канал не розважальний. Він пізнавальний і просто який, ну, я намагаюся, щоб він для вас був як натхнення, щоб він вас надихнув на якесь створення чогось цікавого, не такого, як у всіх, можливо, навіть просто підштовхнув вас зробити щось для себе, коли ви вже вмієте шити, тому що на цьому каналі я не вчу, як шити, я показую, як я роблю. Тому що я сподіваюся, що це буде вам при нагоді, і просто у вас буде навіть на початку року, ну, трохи зміцнювати ваш стан. Як я вже і казала, наприклад, мій стан, саме сфера шиття кравецької моєї діяльності, мій стан в будь-який час саме ця сфера підіймає на висоту. Подумати про нову сукню, як її змоделювати, яка модель, що додати і так далі. Так що щось зробити навіть з того, коли в тебе нічого немає, як і в мене це було, і в багатьох кравців, хто, я знаю, на самому початку війни втратили практично, а то і все. Якщо це бізнес, то з бізнесом, якщо це бізнес і будинок, то все разом. Так що у кожного своя ситуація. Що я буду робити, що я взагалі-то готую? Ну, я, звісно, що буду робити багато моделювання для вас. В нас є ще серія моделей, яку ми вже розпочали моделювати наприкінці року, в грудні. Будемо продовжувати це робити. Є нові моделі, які я просто в публікаціях робила моделювання, і на одну з них навіть список, як перелік поетапного моделювання. Також буду вам показувати, що я шию для себе, тому що я знаю, що завжди цікаво, що саме я шию. В мене є довго, як то кажуть, довгострой, <laughs> знаєте, такий, те, що я не буду, я тут підрахувала, один в мене точно вже рік як не може ніяк закінчитися. Це курточка в стилі Massimo Dutti, яку я шила собі ще в 2021 році. Ну, звісно, що за втратою всіх моїх речей я за нагодою почала шити іншу, з іншої взагалі тканини, і я ніяк не можу її закінчити. Я сподіваюся, що я її таки закінчу саме до цієї весни, щоб вже мати нагоду її і одягати. Вона дуже... Мені подобається цей стиль, мені подобається цей, я вам покажу потім цю курточку І, мабуть, я таки зроблю на неї теж моделювання, тому що воно дуже просте, а сама курточка, вона така, ну, дуже, дуже цікава, скажімо так. І підходить до усіляких моментів з одягом, і джинси, і спідниця, тобто вона така достатньо універсальна. А потім в мене є ще одна сукня, яку я хочу собі закінчити в їй півроку. Я її навіть трішки більше, я її почала десь на початку червня. На початку червня, так, я її почала, я її скроїла. І, до речі, щоб про неї я ще буду говорити, показати я там вже практично нічого не зможу, ну, які дещо нюанси були. Але просто це була сукня, яку я скроїла не по своїй базі. Тобто моделювання я робила не по своїй базі з італійської технології, якою ця, до речі, база, в мене вона вже достатньо багато років, і вона в мене практично не змінюється. Я тільки недавно, нещодавно, десь біля півтора року назад, вона приїхала зі мною, я її зберегла просто як, тому що, ну, це як така одна з невеликих тих цінностей, яку я можу зберегти, відвести з собою. То я там змінила тільки плече. В мене змінилось направлення плеча і трішки відрегулювала ширину спинки, ширину плеча і довжину. Так що такі, я їх називаю такі чарівні заміри, які мені допомагають відновити мою викрійочку і підігнати під себе, тому що, ну, звісно, що осанка, вона трохи змінюється і треба змінювати базу, з якою я працюю. Так от, про цю сукню. Сукню я моделювала, взяла, мені дуже захотілося спробувати одну з базових, як це сказати, з базових структур. Я навіть не пам'ятаю, де в кого я її взяла, щоб на себе змоделювати. Начебто вона не така вже і вона дуже схожа на італійську. Вона якось, ну, там трохи були інші розрахунки. Але, ну, от мені вона не сіла. От хоч як. От я дивлюсь, начебто і нічого. Коли я щось я просто не зробила, ні, я зробила собі макет. Я одягла той макет.
І щось, чи то я дуже поспішала, я вже не пам'ятаю. Ну, коли я собі змоделювала сукню і вже зробила примірку, тому що це та серія речей, на яку я роблю примірку для себе. Тим більше, що це за новою базою, і я ще раз хотіла подивитись, як вона після моделювання на мені сидить, щоб не зшити, а потім там якось виправляти. Так от, я дуже багато змін там все ж таки для себе вносила, чого, в принципі, я не роблю по своїй стандартній за італійською технологією. Для мене це було як якесь відкриття, і я її відкинула, і все, і я більше не користуюсь. Я ж кажу, я навіть не пам'ятаю, у кого я це дивилась. Ну, от вона мені не пішла, і сукню я там невеличкі були зміни, але зміни були. Я їх виправила, я вже почала шити, щось мене відволікло, і якось настрій, знаєте, все, коли ти не в своїй атмосфері, і воно якось збивається, і все, і йдеш геть, і якось воно відкладається. Так що в мене є два довгострої, які мені потрібно зробити. А ще я навіть не знаю, буду я робити це зараз, можливо, я буду це робити десь весною чи влітку, тому що зараз вже якось мені не хочеться, начебто вже і зима закінчується, і возитися просто не хочеться. Мені потрібно відновити, відреставрувати хутрове пальто, так скажемо. Мені подарували таке хутрове пальто. Воно просто на підкладці, на шовковій підкладці, без утеплень, просто хутро і без утеплень. Це якийсь французький, ну, він не бренд, а французьке ательє в Парижі. Там навіть такий лейбл, все там написано, і адреса, і все. Але, ну, звісно, що хутрове це пальто, воно дуже цікаве на свій, ну, воно просте на свій крій. Що я хочу в ньому зробити, це зробити його коротшим, такою, наче хутровою курточкою, так, мабуть, сказати. Ну, там просто його підкоротити треба, але підкоротити не просто рівно, а якось я хочу цікаво це зробити, вже в мене є ця ідея. І змінити там підкладку, тому що підкладка повністю полізла, це шовк натуральний, і він за часом своїм вже просто, ну, він сиплеться, знаєте, просто розсипається. Я одягаю це пальто, і воно просто тріскається навіть не по швах, а просто сама тканина, вона просто лізе, лопається і все. І, ну, тобто її треба змінювати. І я ось цим теж хочу якось зайнятися. Я взагалі-то мріяла, <laughs> в мене були плани зробити це на цю зиму, але все ж таки я не зробила і вже, мабуть, і не зроблю. Так, я пам'ятаю, що я говорила про жилет з тканини, яка в мене від мого блакитного пальто залишилась. Я цей жилет обов'язково буду робити, тому що на попереду ще не стільки я його вже буду робити, щоб підодягати під пальто, а це для того, щоб одягати його окремо від пальто, коли вже буде достатньо тепло. Це дуже гарна така цікава річ, жилет без застібок, просто на якомусь там поясочку я зроблю тонесенькому, щоб було цікаво. І що, дуже багато буде оглядів журналів. В мене зараз є ось такий Мадам Фігаро. В принципі, я дуже полюбляю такий формат журналу, саме Мадам Фігаро. Чому? Тому що тут, наче в старому гламурі, ще за старих таких випусків, тут дуже багато чого цікавого з моделей показують. І так, той журнал Vogue, який я купувала з колекціями Зима-весна 2004 чи весна-літо, які ми з вами розглядали. Це одне. А ось такі журнали, які тут інколи пишуть про дизайнерів, дуже цікаві історії. Ще мені треба буде, я його нещодавно купила, треба буде його почитати, і якщо там є щось цікаве, вам розповісти обов'язково. І займатися далі. В мене є ідеї із пошиттям для себе суконь на весну, на літо. В мене є деякі тканини. До речі, знаєте, <laughs> коротенько вам розкажу. У Франції є така цікава історія, як, ну, ви знаєте, гаражний розпродаж. Місто, в якому ми жили до цього, це невеличке місто, і там взагалі не те, щоб це був гаражний розпродаж, там продавали будинок. І в цьому будинку продавали практично все, що там було. Посуд, усілякий посуд, взагалі новий, і взагалі-то старий, старий, старий. І навіть там подушки, рамки, картини, ну, все, що там було. І ще там продавали тканини. Ну, всі якось там десь щось, але тканини були. І мені пощастило просто взяти на дуже смішну суму декілька тканин.
Ще й для сестри, до речі, вона хоче собі піжаму, не треба їй ще піжаму зшити і змоделювати, і зробити викрійку, тому що на неї немає бази. Змоделювати і зшити піжаму. Шити на канал я не буду, просто буду показувати, як я моделюю, що по можливості з цього виходить, ну, наприклад, на примірці чи по результату. Так от, я взяла там ці тканини, і я дуже задоволена, тому що, ну, по-перше, два відріза там практично до 5 метрів, півтора в ширину, до 5 метрів в довжину кожна з них. І ще одна, там майже 2 метри, теж дуже цікава. Я не знаю, що, можливо, з неї чи сукню зшити таку, чи, ну, достатньо літню сукню для літа, на літо. І я ж про це все думаю, вже треба, просто треба, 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 треба починати шити, тому що я все щось комусь розповідаю, щось чимось займаємося, але не, ну, якось, знаєте, все, я ж кажу, от пошиття – це натхнення. Я відволікаюсь історією, я відволікаюсь інформацією, я відволікаюсь якимось навчанням, все. Але щоб ось для себе взяти вже, почати щось робити, на це просто треба отак себе згорнути, тому що, ну, дуже багато факторів, коли ти не вдома, не в своєму ательє. Ну, це така <laughs> історія. Так от, і дуже багато чого треба ще. Я дуже сподіваюся, що я максимально буду для вас це знімати. Мені хочеться для вас показувати такі моменти, тому що я знаю, що багатьом це цікаво, і багато хто починає сам щось робити, і це дуже, дуже мотивує і себе для як то кажуть, собі зробити, щоб хтось побачив. Ну, якось воно дивно звучить, але, ну, хоча б нехай так воно на початку буде. Так що в мене сьогодні ще сусіди попросили мене допомогти їм, принесли мені ось так светр. І на одному рукаві цього светра ось така дирка протерлась. Так от, дали мені ось такі налокотники. І треба відновити, реставрувати цей светр. Чому? Це дуже дивно і часто я дивлюсь просто багато блогерів, які працюють зі своїми ательє у Європі, у США, десь Ну, це практично Європа і США. Більше ніхто ніде, ще Канада. І вони розповідають про те, що так, їм приносять, вони реставрують, їх питають, чому. Я тепер розумію, чому. Я, до речі, коли приїхали ми до Франції, якось розмовляли з французами, і вони розповідали, чому вони реставрують, чому вони зберігають і вони не викидають речі. Вони навіть речі свої можуть відремонтувати і віднести до, є тут такий як Червоний Хрест, Secours Populaire, і вони туди виносять, приносять речі, вони просто їх здають, вони навіть нічого не отримують за них, просто здають, а там вже роздають тим, хто щось, кому що треба. І ці відреставровані речі, вони так, ну, наче і планету зберігають, і начебто і дають можливість зберегти деякі кошти. При тому, що вони купують собі дуже багато речей. І це видно і по французам, з якими ми спілкуємось, і це видно просто по вулиці йдуть. Вони дуже багато купують речей, і є навіть сайти з брендовими якимось, ну, по типу таких брендів, як Zara, H&M там, і так далі. Є ще сайти з французькими брендами, які продають, і вони там купують ці речі і потім їх носять. Так що, а чи віддають, наприклад. Ну, от, мені з сестрою віддали нові, купили. Чому, як, не знаю. В них там щось в голові. Вони купили, вони достатньо гарні такі блузочки літні, вони бавовняні повністю, без примісів, але нові купили дві однакові. Там навіть розміру на них немає. Тобто вони зшиті як оверсайз, якось так. Але, ну, щоб на там 50-й розмір воно сіло, то ні. Але все одно ось вони, і вони нам це все подарували, віддали просто так, тому що, ну, щось там в них <laughs> не пішло, і з етикетками вони навіть не повертали до магазину, вони нам віддали. Не знаю. Так, ось такі є речі, і тому вони реставрують, носять, чи потім реставрують і віддають. Ну, в даному випадку цей светр, я вже його, мене просили, я вже його тут відновлювала по плечовому шву, ось цей плечовий шов.
Він просто розлізся, розповзся, і я його, ну так, щоб його не видно було, тут зашила. Ось. І, ну, тут навіть не машинкою, а вручну, тому що тільки вручну можна підтягнути петлі максимально. Там я ж не відновлю вже ту в'язку, яка там була, знаєте, така, ну от гарнюня, ось тут я покажу, якщо ви побачите, ось така, такий як край вив'язують спеціально. Там він вже розповзся, ну я просто максимально його скріпила, щоб за петлі на машинці це на швейні не зробиш, це тільки вручну. Так що ось так, я з вами побовтала. В нас вже почався навчальний рік, в мене вже син пішов у дитячий садок. І зараз саме той час, коли я буду просто хапати час самотнього часу вдома для того, щоб щось зняти, зробити, відшити і з вами вам щось розповісти. Тому що з ним вже все вже неможливо зробити, він вже потребує до себе уваги. От, так що 25 хвилин. Я сподіваюся, що у вас все добре, вам було цікаво. Пишіть питання, що які ваші, що вам буде цікаво побачити ще щось зробити на канал. Я, хоч в мене є дуже багато ідей, але я все одно буду вам вдячна за ваші коментарі з побажаннями, з якимись думками і так далі. Все, всім доброго дня, доброго січня, теплого січня максимально. І до нової зустрічі. Всім па-па!